Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я не буду купувати машини. Я думаю, я буду куплю машини десь там за мільйон з чимось і продам за тисячу, за 2000. Купувати я буду з цього не ринка, з магазина. Друзі, купив я таку машину, іду і я продам за 10 тисяч. І потім куплю з ринка і продам за тисячу чи за 2000. Я куплю за 2 мільйони. Так, заходжу на український. Сюди, сюди і заходжу. Друзі, продав я її за 10 тисяч і цю машину я купив за 5 мільйонів. Я її продам за тисячу. А я погнав. Друзі, я її продав за тисячу. Купив я цю за 7 мільйонів, я не знаю, чи вона не за коїни. І я купив ще Mitsubishi за 500 тисяч. Цього. За 500 тисяч. Друзі, ні, вона не за коїни. В другий раз не буду купувати. Ну тут за коїни ці фари. Це во що фіолетове і жовте. Іду я її і продам за тисячу. Друзі, продав я її за тисячу. І тут на ринкові продають мою машину за 5 мільйонів. <laughs> Ту, що я продав. Друзі, так, я продаю за 100. Куплять за 100. Купили. Є. Друзі, так, я роздав вроді 4 машини. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.